У Рівному надзвичайна ситуація. Декілька карет швидкої допомоги примчали на подвір'я Рівненської обласної лікарні. Медики надають допомогу першим постраждалим хімічного, біологічного та радіологічного ураження. Щоправда, це лише планові навчання на випадок, коли до лікарні справді потраплять постраждалі від зброї масового ураження.
Практично на сьогоднішній день ми вже проводимо його втретє, проводимо його щорічно. Навчання проводиться в рамках того, що ми маємо пакет в готовності закладу для надання допомоги в надзвичайних ситуаціях. Відповідно, проводимо ці навчання, збираємо колектив, проводимо заняття. Заклад має відповідати цьому пакету. Це і засоби індивідуального захисту, і, і палатки, навчання персоналу.
Подібні навчання – це необхідність, особливо під час війни, а також обов'язок, який регламентує ен це зе у. Цього разу медперсоналу розповідали про зону деконтамінації, тобто санітарної обробки. Вона складається із двох етапів.
Перший етап – поступлення постраждалих, червона зона, де проводиться їх дозиметричний контроль, огляд. В цій зоні червоній в палатці знімається забруднений одяг, людей реєструють. Вони проходять у другу жовту зону, де вони роздіваються. От, якщо вони мають, роздіваються. І далі вони проходять у третю зелену зону, де йде помивка людей, тобто санітарна обробка, мило, душ, кабінки організовані.
Після обстеження потерпілих відправляють за потреби на ка те чи ем ер те або ж до реанімації. Медики кажуть, що зазвичай така процедура дуже складна, бо задіяно дуже багато персоналу, сил та засобів. Але в сучасних реаліях такі навчання є необхідними, щоб бути готовим до усіх непередбачуваних ситуацій. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.